ДП «Документ» перестав міняти водійські посвідчення. В першу чергу це важливо було тим, в кого водійські посвідчення тимчасові на 2 роки, втрачені, пошкоджені, ну і просто старі, неважливо. А от на днях люди почали отримувати смс-ки, що ті, хто зареєструвався на візит на заміну водійських посвідчень, їхні візити анульовуються по причині того, що послуга більше не надається. І якщо що, альтернативи варіантів зараз саме в таких випадках, які я перерахував, є. Це кабінет водія в Україні на сайті МВС, а також Дія. Через кабінет водія ви можете відправити водійське посвідчення навіть за кордон. Правда, я щось чув, що в чоловіків часто з цим проблеми є, хоча є випадки, коли вдавалося. Через Дію ви можете відправити тільки по Україні. І бажано відправляти туди, де у вас люди, які будуть отримувати, знають поштальйона чи працівників на пошті, тому що віддавати вони можуть тільки вам особисто. І якщо не домовитись, то права поїдуть назад в сервісний центр і повторно відправити вже дуже великим геморроєм буде. Важливий нюанс: в кабінеті водія і в Дії є тільки водійські посвідчення або які видані після 13-го року, або ті, які ви або хтось інший вніс в базу МВС, скажімо так, юридичними зверненнями. Якщо що, я цим теж займаюся, вношу в базу МВС, якщо треба, звертайтеся, допоможу. Ну і плюс сам факт того, що водійське посвідчення внесене в базу МВС, значно спрощує заміну таких водійських посвідчень ну, на польські, тому що не треба ніяких консульств чекати відповіді, не треба резервів, військово-облікових документів і тому подібне. І якщо вам це теж цікаво, звертайтеся, щось по якихось питанням можу просто так відповісти в коментарях. Щось може, якщо вам там детальніше треба, можу зайнятися, взяти все під ключ зробити. Звертайтеся, пишіть, телефон є в профілі або в особисті.